Ай, як же мені зле.
А? Місіфу? Що сталося?
Ой, Татті, мені так сумно.
Чим я можу тобі допомогти?
Ла-ла-ла-ла-ла, я такий щасливий, який гарний день. Ла-ла-ла-ла-ла. Ого!
Що з ним таке?
Ля-ля-ля. Ой, а що я робитиму, як не здійсню свої мрії?
Якийсь він дивний.
О!
А?
А!
О!
О, які гарні квіти! Ага, і таке дерево красиве. Муа, муа, муа. Який гарний день, правда ж, Татті?
Я нічого не розумію.
А? Ха-ха-ха, який жахливий день! Все не так, нічого не подобається.
А?
А?
Привіт, сестричко.
У!
Що сталося, Татті?
Дивись.
Квіточко, квіточко, скажи мені, чи любить мене моя принцеса? Любить. Ха-ха-ха. Не любить. Ха-ха-ха. Любить. Ха-ха-ха. Ой-ой-ой, не любить. Ха-ха-ха. Вибач, я поверну тобі пелюстки, подружко. Оу! Ха-ха-ха. Любить! О-хо-хо! Який чудовий день! Усе таке гарне! Опа!
Що робитимемо, Татті?
Аби я знала, Лілі.
А? Що з моїм дзвіночком? А? О! О!
Татті, дивись!
А?
А, тепер я все розумію.
А, яка гарна квіточка! Муа!
<laughs> Трес, тріс, трас, пелюстки повернуться враз.
Браво! Молодець!
Ходімо, Місіфу.
О, куди?
До містера Моніна, будь ласка.
Отже, ти думаєш, що грандмаг закохався і через це Місіфу так себе поводить?
Ага, саме так. Отже, нам потрібен винахід, який відокремить емоції грандмага від емоцій Місіфу.
А, ну це просто так, де ж воно? Це ні. О, знайшов. Треба лише надіти це на грандмага.
Звучить легко. <laughs>
О, прекрасна принцеса! Муа, муа, муа.
А?
У, у.
Грандмаг закоханий у нашу бабусю?
Схоже на те.
Сподіваюсь, це спрацює.
О, це я! Це я! Так! Ого! Єй! Ура!
А.
Нарешті! Бо відчуття були дивні.